Вона народилася з половинкою серця і стала першою в Україні, що вижила. До неї дітей з такими вадами серця не рятували. П'ятирічна Софійка перенесла вже третю операцію, останню з необхідних. Лікарям вдалося зробити так, щоб серце з одним шлуночком працювало як повноцінне. А оперував дівчинку знаний польський кардіохірург. Про дивооперацію Ірина Заславець.
Міцно стискаючи мамину руку, п'ятирічна Софійка йде до інституту Амосова. Маленька дівчинка тут уже знана.
Сонь, моя дівчинка дорога, підросла трошки.
А такою сюди вона потрапила вперше, одразу після народження і фактично без шансів на порятунок.
Вона народилася, вона не кричала, до груді не, не прикладувалася. Ну, вона тухла на очах.
Лікарі в пологовому Марині сказали, надії нема, бо діти з таким діагнозом в Україні помирають. Ось такий вигляд має серце здорової дитини, а такий Софійчине. У неї його лише права половинка.
Мені сказали, що твой ребенок умрет. Вот сто процентов все, перев'язуємо тебе грудь.
Та кардіохірурги з Амосова все одно вирішили, бодай спробувати. Вони змусили один шлуночок серця працювати за двох і дістали немовля з того світу. За дев'ять місяців ще однією операцією успіх закріпили. Та нині серце Софійку знову підводить.
Дуже сильно болить сердечко.
Недугу видають сині губки й пальці, а ще постійна втома.
Їй просто важко, вона задихається. В неї дуже сильна задишка.
Лікарі уважно оглядають Софійчине серце. У крові катастрофічно бракує кисню. Хворий м'яз не здатен ганяти кров, надовго його просто не вистачить. Треба знову оперувати.
Ми будемо з нижньої порожнистої вени перенаправляти кровоплин до системи легеневої артерії.
В актовій залі інституту, аби ухвалити план дій, збирається цілий консиліум. Поряд на стільчикові Софійка. Для неї все як забавка.
Ні, такі.
Про те, що вже за годину вона буде на операційному столі, батьки дівчинці не кажуть. Тато лише обіцяє мультики, аби донька не хвилювалася, до операційної несе її на руках. За кілька хвилин дівчинка засинає. І її забирає анестезіолог. До операційної квапиться і цей літній чоловік.
Мої щасливі окуляри. Я користуюся цими хірургічними окулярами понад двадцять п'ять років.
Яцек Мол – світило польської дитячої кардіохірургії. Його тато Ян Мол там, як у нас Амосов. Чоловік уже провів більш як десять тисяч операцій на відкритому серці. З них кількасот на такому, як Софійчине. Його присутність тут, кажуть лікарі, просто запорука успіху.
Софійку під'єднують до апарата штучного кровообігу, але серце для надскладної операції не зупиняють. Воно б'ється. Увесь цей час бабуся Софійки стоїть у церкві.
Господи, вправ операцію раби Божої Софії. Все ділай так, щоб пройшла операція успішно.
Снижайте. Хорошо. Выходите на режим, в общем-то. Спокойно и...
І от за шість годин лікарі нарешті виходять радувати маму.
Все, закінчили ми операцію, все нормально, уже серце працює самостійно.
Ви двоє, це я знаю, це гарант, це залог просто життя моєї дитини. Я вам дуже вдячна, нема, не можу навіть ніяк.
Все хорошо, Марина, все хорошо, все хорошо.
А її вже провезли, я пропустила, ще не провезли. Можна я?
Нині Софійка стала єдиною дитиною в Україні, яка перенесла вже всі три необхідні операції з корекції серця. Після неї за ці п'ять років в інституті Амосова врятувати вдалося вже майже двадцятьох таких дітей.
Таких пацієнтів в Україні розрахунково повинно народжуватися десь біля трьохсот чоловік. Але їх народжується значно менше, тому що йде і штучне переривання вагітності, і природні.
Нині дівчинка в реанімації, відходить від наркозу і знову дуже хоче до тата. У лікарні вона пробуде кілька тижнів, а далі, кажуть хірурги, зможе жити звичайним життям. Ходити до садочка й до школи, але остаточно попрощатися з ними, на жаль, не зможе. Бо за двадцять чи тридцять років Софійці необхідна буде трансплантація серця. Та навіть попри це Марина не сумнівається, її дитина житиме довго.
Вона сильна дитина, це, це не передати.
Ірина Заславець, Олександр Альбінський, Роман Крюков, програма «Вікна», С Т Б.